Осінні горішки в карамелі.
Які не липнуть ні до рук, ні до зубів.
І вони реально смачні. Готуємо.
І хрумкі.
Пригостила такими великими горішками. Чоловік їх почистив. Я вирішила зробити карамелізовані осінні горішки. Беремо якусь товстостінну каструльку чи сковорідку, я беру свою. Ставимо на вогонь, підігріваємо. І засипаю відразу всі інгредієнти. Тобто цукор я сиплю, дрібка солі в мене тут, водичка. Всі пропорції будуть під відео.
Як завжди.
Спеції, що в мене входить? Це кориця і ваніль. Якщо щось не любите, просто не давайте. Ідеально, ще можна додати кардамон, але я його не дуже люблю, тому я не додаю. Якщо є бажання, можете додати. Сюди. І відразу ж я всипаю горішки. Ви подивіться, які вони великі, красиві. І починаю мішати.
А горіхи сушені?
Горішки попередньо я трішечки підсушила. На сковорідочки прогріла буквально кілька хвилин, щоб злегка підсушилися. Тому що вони тільки ще свіженькі, почищені, ще не так підсушені, як потрібно. І колотимо. Зараз почне кристалізуватися цукор, вони настануть біленькими такими, але не боїмось, колотимо. Постійно помішуючи, починає закипати, як обвалюємо кожен горішок в цьому сиропі карамельки. Робити можна з любих горішків, які у вас є. З мигдалю, з фундука, взагалі, що є, з того й готуйте.
Ну, що вродило? Що вродило, те його й так, да? <laughs>
У кого там мигдаль росте?
Чи кешю?
В куми, я знаю, ріс моєї мигдаль. Помішуємо. Вогонь у мене відносно великий, щоб не стояти півгодини. Зараз він почне ставати таким, як білим, назад кристалізуватися. Ви не бійтеся, так і повинно бути. Коли починає покриватися таким, як білим, можна вже на цьому етапі зупинити. Тому що, якщо ви бачили, продають мигдаль карамелізований, він якраз такий біленький, тобто не до кінця розтанений цукром. В цьому теж є свої плюси, він такий більш крихкий. А хто любить красиву карамельку, то потрібно далі смажити, помішуючи.
А солону карамель можна?
Звичайно, я трішки додала солі, можна додати трішечки більше, буде солона карамель.
То може добавиш?
Ні, я там додала, вистачить, бо кориця тут є.
От блін.
Кориця якось із соленим, ну не знаю, чи воно. Бачите, воно вже починає густіти.
Я б сказав,
Аромати такі йдуть від кориці, від ванілі, просто щось.
що самого цього соусу стає все менше і менше на сковорідці.
Так, і він у нас залишається на горішках. Дивіться, вони у нас стають як покриті цукром, тобто сухенькі такі. І ми далі помішуємо їх, тільки вогонь я вже зменшила, поставила мінімальний. Зараз знов почне танути цукор, і ми додамо вершкове масло. Вже починає танути, він стає блискучим, не таким матовим, якщо бачите. Дуже добре це на мигдалю видно. Я додаю вершкове масло. Воно додасть нам вершковості наші карамельки.
А якщо жирних вершків,
Ні, не потрібно. Буде тоді тянуча основа. Ми хочемо, щоб була карамелька тонка. Такі блискучі стають, красиві. Горішки також, вони трішки підсмажились, десь тут було видно. Тому із-за цього раніше підсмажувати не потрібно було. Я перейшла на дерев'яну лопатку, нею зручніше мішати, чим силіконовою. Коли карамель знову стала така, як глянцева, блискуча, без матовості, перекладаємо її на пергамент і розподіляємо всі горішки, щоб вони були окремо один від одного.
щоб не злиплись.
Ну, щоб не злиплись, так. Якщо бачили, з таких горішків роблять праліне. Тобто отакі горішки перемелюють і виходить така, як горіхова карамельна основа для тортиків, також її використовують. Або просто смакувати, це так смачно.
А ми будемо просто смакувати.
І набагато дешевше, ніж купувати. Зараз на них ціна така, що просто думаєш, за що? Ну скільки ж там того цукру? Тільки обережно не попечіться, тому що дуже гаряча карамелька.
Ну, цукор є, та й температура значно вища.
Так. Зараз остине і можна насолоджуватися.
Або охолоне.
Або холоне. І можна навіть робити такі, як пакуночки, і діткам давати на свята, чи просто такі гостинці робити діткам, тому що дітки дуже люблять такі горішки.
Колядникам.
Колядникам.
Пам'ятаю, горішки давали колядникам, ні?
Тільки давали просто горішки ціленькі.
Ну, ціленькі, да, і то не такі великі.
Так, а так, якщо зробити такі карамельні пакуночки, то і смачно, і бюджетно, <laughs> я б так сказала. Так, все. Горішки охололи, складаємо їх Чуєте, коли тарабанькають? Хрусткі,
І не липнуть.
кайфові і не липнуть між собою. Бажано зберігати в контейнері закритому, щоб вони не відсирівали, тому що це карамель, то бажано закритими їх зберігати. Зберігаються досить довго, але не факт, тому що їх ви швидко з'їсте. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам скажу, зубки ціленькі, тому що досить тонкий слой карамелі на горішках. Всім смачного!